Зайшли з Наталією на піцу якраз перед тим, як забирати Каролінку. Думали ж взяти Кароліну з собою, але вирішили перекусити в спокійному такому тоні, щоб нормально поїсти, бо ну, або додому, або потім з нею після садочку, якщо вона захоче зайти, вона любить картоплю фрі.
А їй ми купимо додому картоплю.
І взяли ще прикольні круасанчики до кави, потім покажемо, які. Наталя сьогодні контрастує в ресторанчику. Коротше, в мене отакий от круасанчик прикольний попався. Із золотом. Наталя взяла собі ось такий от з полуницею. І там ще щось було, не пам'ятаю, там пише в чаті. То у мене цей золотистий круасан – це круасан горіховий, а в Наталі круасан маскарпоне малина. Ексклюзив, лате з лавандою. Дав Наталі попробувати пінку, їй сподобалось. Каже, дуже класно пахне. Ну, Наталя бере класичний, я завжди беру якісь оригінали. Ну, кажучи, не завжди вгадує. Деколи, коли замовляв в форумі в Тартуфу всякі там рістретто і тому подібні, то приносили отакі от маленькі-маленькі кавки. Коротше, не нап'єшся. Щоб до тої кави треба було брати ще щось, пити якусь воду, забити ту каву. Вона була така маленька, гірка, несмачна. Так, прибула вже до нас піца неаполітанська. Піца дуже смачна, особливо ця от неаполітанська Цезаре ми взяли. Класно. І Наталя каже, мені здається, що не та піца, що ми брали з-, з-, кожен раз, як приходимо. А оказується, то та сама, просто
І кожен раз вона мені все смачніше.
смачніша. Але з вигляду ти кажеш, що не така, не похожа. Тому що Кароліна, коли приходить, вона ж не дає навіть ні подивитися, ні поїсти.
Ні, мені здається, що якась інакша.
Вона п'ять секунд постоїть, перекусить, потім йде бавитися іграшками, потім хоче в туалет, потім хоче пити, потім хоче ще щось солодке. Тому ти не замічаєш тої всієї краси. Деколи навіть не замічаєш того смаку, бо треба було скоро наїстися і вже бігти, бо вона хоче на майданчик. Взагалі дуже люблю оці от краєшки піци. Вони мені нагадують дуже смачно таку паляницю. Просто як був малий, я завжди любив їсти палянички. Навіть коли до баби приїжджали, пекли в печі, але коли робиш їх так вдома, то вони, виходить, вже в духовці не такі. А тут якраз смак дитинства. Ну, як тобі моя кавуся?
Ну, вона прикольна.
Треба було собі теж брати каву лаванду. Там ще були три види, там карамель і ще щось було.
Навіть не бачила в списку такого.
І вишнева, здається, лате.
Ти завжди щось вишукуєш, якісь
Бач, я попробую, тепер ти на другий раз будеш знати, що класна кава лате з лавандою. Короче, перекусили ми піцу, з'їли всю. Ну, я з...
А там оцей такий звук.
я з'їв на... на один кусочок більше, тому що в мене живіт більш прокачаний, ніж в Наталі. Вона не оновилася, вона i O S вісімнадцять, так що в мене більше влазить. Сидимо зараз, дивимося на ті круасани, вони насправді дуже смачні і виглядають класно. А нам вже не лізе. Або ще посидіти, трошки перепочити, передихати. <laughs> Або сказати, щоб запакували і потім Каролінці дати. Каролінка, вона теж тут з'їсть там якусь четвертинку чи половину круасана, і вже все, і захоче далі ще щось бігати, то бавитися.
Чекай, що пише.
Коротше, попробували ми круасанчики, ми думали, що зверху тільки шоколад. Але я кусаю, і всередині от є ще горішки, так як він горіховий з шоколадом. Начинка і всередині, і зовні. То він дуже-дуже шоколадний. Думаю, Наталі там полуниця всередині. Зверху маскарпоне так политий, а всередині полуниця. Хух. Хто солодкоєшка, то якраз йому сподобається. Поки сиділи і їли піцу, щось погода змінилася. Сонечко десь заховалося, якась хмара затягнула, але то вона всього одна. Може, поки Кароліну заберемо, то вийде сонце, буде вже тепліше. Тому що по дорозі маємо заїхати дещо докупити. І запитаємося в доці, що вона хоче. Чи вона хоче, щоб їй щось купили десь в магазинчику, чи вона хоче теж посидіти десь в кафе. Вже навіть почало гриміти, якщо чесно. Скоріше за все, що та хмара не швидко і пройде. На мою думку, що може бути ще якийсь такий невеличкий проливний дощик із градом. Далі свій круасан не доїла, мусили забирати того круасанчика з собою. Нічого. Дома його з'їмо, він не пропаде, але він дуже-дуже солодкий, особливо цей шоколадний. Наталя шоколад не, не любить, але він настільки багато шоколаду зверху була поливка з нутелли, а всередині було таке враження, як крем з какао і з горіхами так перемелитий. Ну, вже зовсім інший був, був шоколад, там не настільки смачний, як зверху, але в загальному шоколад з шоколадом і з круасаном класний смак дали. Ну, до кави сам раз. Кава мене покорила. Я другий раз, як буду в тому ресторанчику, то лате, лаванда, супер.
Да.
Замовила Каролінка собі морозиво і картоплю фрі. Вона попросила, щоб картоплю фрі скоріше дали, а морозиво як на десертик. Забрали, вона ще спала, ще рука відбилася. Така сонна пташечка. Нічого, зараз проснешся, зараз трошки перекусиш. Бачиш, зразу видно, що на вулиці хмаринки. Не треба навіть дайсона. Волосечко все покрутилося. Чи то тебе крутили в садочку, як ти спала? Та? На бігудях спала? Ні? Чия картопелька? Ням-ням, із соусом. Оцим барбекю навіть ліпше, ніж той сирний, що ми брали. Бо сирний він так тягнеться. Він такий твердовато розігрітий, а цей класний, ням-няшний. Тобі навіть дали дивись такому горщику. Та, малесенько, щоб там мокати. Смачного? Ам?
Я з'їсти?
Поки ти десь ходила бавитися, дивись, морозиво вже принесли. Ага, мама хоче ці слайси поз'їдати, то горішки.
То мигдаль.
Мигдаль?
О!
А попробуй, чи ти таке їла. Воно може тобі сподобатися, то горішки. Смачне? Ну, Кароліна думає, що чіпси. <laughs> То можна так перемішати і все їсти разом з морозивом. У тебе дві кульки пломбір білі і одна темна кулька.
Приніс як хочеш.
Оце маленький розумок придумав собі щось таке нове. Так хотіла морозиво, я зараз покажу, як воно виглядає. Морозиво з сюрпризом. <laughs> Повитягувала всі серветки і зробила собі такий ice cream box. Чи kids box. Витягуй обережно. Так, і назад це треба поскладати. Повернути, як було. По одній серветці. Морозиво ще прохолодненьке, але вже топиться. Дуже смачне. З посипкою шоколадною і з мигдалем. Ще й гримить. Ми поки сиділи, сонце світило, тільки вийшли за поріг, зразу почався дощ. І то такий сліпий дощ. Ой, сильний дощ, сонце світить, дощ падає, гримить. Побігли в машину, щоб не намокнути.
Дощ лив аж годину, вже ж все попідсихало, де-не-де є калюшки. Я йду в епіцентр, мені треба дещо забрати. Але я був все-таки правий. Добре, що ми Кароліну потім забрали і завели її на картоплю фрі. Картоплю фрі вона з'їла трошки більше половини. А от морозиво вона попробувала, перемішала і сказала: все, тато або мама їж, але ми вже не хотіли їсти, тому залишили то. Добре, що ми перед тим пішли і поїли нормальну піцу. Це завбачливо. Забрав я вже з нової пошти Міртфіт. То, що Каролінці обіцяв, то і купив. Відгадайте, що це є. Напишіть в коментарях, буде інтересно почитати. Я думаю, вона буде щаслива, тому що ми посилку цю чекали три дні. Щось вона затягнулася, а Кароліна кожен день питалася. Так що їй це було важливо.